Вітаю вас, друзі! Раді знову бачити вас на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Це допомагає нам розвивати контент і приносити вам ще більше цікавих оглядів нерухомості в Прикарпатті. Зараз ми прямуємо в село Космач Богородчанського району. Туди можна дістатися автобусом з районного центру Богородчани всього шістнадцять кілометрів. В самому селі є і школа, і магазини, і, в принципі, все необхідне для життя. Ось такі будинки. Це вже від центральної дороги в сторону, в сторону тих пагорбів. І тут ми бачимо різні будинки, дорога вже гравійна. Якщо на своїй машині їхати, в принципі, нормально. Дехто їздить на роботу в Богородчани, а хтось їздить навіть і в Івано-Франківськ. До Івано-Франківська тридцять шість кілометрів. Ну, бачите, є і старі будинки, і нові будинки. Люди вже готуються до весни. Ось така ферма утеплюється сучасними технологіями. Ось ми якось все-таки вирішили зупинитись, бо побачили такі чудові квіти. Весна почалась. Маленький лісочок поруч. І ми вийшли подивитись, як починається зараз весна. Чудові квіти і дуже багато. Літом, осінню тут, звісно, будуть гриби. От ми вже майже під'їхали до будинку. Тут відкриваються такі чудові краєвиди. Вон люди до весни готовляться. А за тим пагорбом там заповідна зона. Будинки розташовані з лівої сторони дороги, а це поле воно не планується під забудову. Відкривається такий чудовий краєвид, який нічим не буде забудовуватися. А там, де дерева, там тече річка. З цих пагорбів тече декілька струмочків через село. І люди користуються хто як може, чиста вода і для худоби, і для себе. І ось такі сусіди зробили, перегородили і зробили собі маленький ставочок, запустили рибу. Ми вже на території домогосподарства. Бачимо, що тут треба прибирати, дерева старі, тут уже декілька років ніхто не живе. Треба прибрати. Так виглядають сусідські будинки, сусідська територія і от дорога. А ось і сам будинок. Фундамент треба підливати бетоном в тих місцях, де він порушився, а в основному він цілий. Стіни теж треба ремонтувати, як бачимо. А оце поле, город разом з будинком – це двадцять п'ять сотих. Земля чекає на нового господаря. Весна, пора вже щось саджати.
Далі тут на подвір'ї ще є ось така стодола. І там далі, якщо спуститись трохи, бачимо двері, і то так, як звуть, пивниця або погріб. І ще ми подивилися, що дах в нормальному стані, це видно в самому будинку, що ніде нічого не протікає. Все сухенько. То давайте... А, це літня кухня ще поруч така. Ми не зайшли, бо вона там забита, замок зломаний. Треба оглядати іще одного разу. Ну, мабуть, уже з новими людьми, які захочуть придбати такий будинок. То давайте зайдемо в будинок і подивимось, який там стан. Зразу скажу, що там все, що ми подивились, все сухо. Це головне, не тече дах. На подвір'ї заведений газ, але в будинок не заведений. Бабуся, яка тут проживала, он, бачимо, газова пічка, вона користувалась газовою пічку, пічкою і завозили сюди газовий балон, і, як кажуть місцеві, газового балону вистачає десь на півроку, якщо користуватись для приготування їжі. Отака підлога, дуже міцні доски, широкі дошки, товсті, бо не повигинались, ніде не гримить, лаги ніде не повідходили, не опустилися. Отака от веранда. Може бути як прихожа. Давайте заходимо в будинок. Перша кімната. Що ще так передивились, що стіни не мають ніяких тріщин. Тобто будинок не сідає. Хоч ми бачили, бачили, що там почав руйнуватись фундамент. Тобто підремонтувати фундамент, і він зараз ще на стіни ніяк не діє. Тріщин ніде нема. Отакий вигляд до сусідів на одну сторону, на свій город. Такі краєвиди відкриваються. Добре, що ніде нічого не, не буде забудовуватись. З однієї сторони поле, поле, з другої сторони свій город. Ось така тут піч в цій кімнаті для опалення деревом. І в цій, в другій кімнаті теж піч для опалення деревом.
І тут піч. Тобто опалювати дровами і буде тепло. Глиняні хати дуже добре держать тепло, краще, ніж цегляні. І ось третя кімната. Кругом, як я сказав, підлога в нормальному, гарному стані, ніде нічого. Отакий от вихід є, можна тут зробити іще один вихід, а можна забити цей вихід. Ну, краще зробити таку терасу і вигляд на гори чудовий. Свій город, і далі там все чисто, нема, ніхто не, вікна вам ніхто не буде заглядати. Ось ця третя кімната. Підсумовуючи побачене, будинок на двадцяти п'яти сотках землі, а також поруч з будинком літня кухня, стодола, оцінено власниками в десять з половиною тисяч доларів. А є ще багато того, що оцінити неможливо, це такі чудові прикарпатські краєвиди. І недалеко річенька. То вас чекають гриби і ягоди в майбутньому. Приїжджайте на прямий огляд. А зараз дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на нашому каналі Житло Є. До побачення!